Ви знаєте, у мене є бажання поговорити на таку тему. У нас була домашня група, і там піднявся таке, піднялося таке питання, як точка неповернення. І я розумію, що це якби така важлива, важлива тема, яку повинні ми розуміти. Що це таке? Точка неповернення. Тобто це те, після якого, після якої вже немає повороту назад. Все. Те, що було колись, вже ти туди не повернешся. І ми можемо почитати Біблію і бачити масу таких прикладів, таких яскравих. Ну, наприклад, такий самий яскравий, ну, негативний приклад. Це доля апостола Ісуса Христа, Юди Іскаріота. Коли в нього почалася ця точка неповернення? Давайте почитаємо це місце із Слова Божого. Це Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. Тут написано так: Ісус зібрав своїх апостолів на таємній вечері. Це був останній його земний вечір на землі. На наступний день, в три години дня, він помре. Він зібрав всіх апостолів, найближчих, своїх учнів, своїх послідовників, яких сильно любив. Відкривав їм таємниці, ті, що інші люди не розуміли, а вони розуміли це. Це, знаєте, їм дано було унікальне право бачити Бога в тілі і бути його друзями. І така честь випала і Юді Іскаріоту. Але він виявився зрадником. І давайте прочитаємо це місце. А Ісус, знаєте, давав йому ще шанс відійти від свого злочину, не зраджувати його. І ось він говорить такі слова: «Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить сина людського. Краще було б тій людині не народитися». І знаєте, тут апостоли, переживаючи, що може хтось це з них, може Кожний з них думав, що може це він. І вони звертаються і кажуть, чи не я, Господі, не я, Господі. І ми читаємо, озвався і Юда, зрадник його, і сказав, чи це не я, учителю? Відповів йому, ти сказав. Тобто, Господь конкретно йому сказав, що це ти. І ось цей момент починається точка неповернення. Тобто Юда Іскаріот міг би сказати, Господі, ти все знаєш. Да, це я. Прости, це я. Яким чином інший по іншому шлях би пішов би, і, і все одно, все рівно намір Господній збувся, все рівно його розіп'яли, все одно він був би нашим би Спасителем, все рівно Бог, знаєте, не обмежений нашими всіми такими обмеженнями людськими, в нього все рівно є завжди план і намір, його ніхто не відмінить, тому що він Бог над своїми намірами. Але Юда Іскаріот цього не зробив. І написано, що під час вечері, коли він приймав причастя, дьявол війшов в його серце. І ось цього часу відкинення Ісуса Христа розпочало інший процес у житті Юди Іскаріоти. Іскаріота. Це вічне прокляття. Ви знаєте, відкинення Ісуса Христа – це точка неповернення, тобто свідоме відкинення або свідомий супротив Його Слову, яке ти знаєш, тому що, тому що Він тобі відкрився, призводить також до точки неповернення. Знаєте, такі дуже відповідальні, такі дуже, якби, категоричні, різкі і строгі слова Євреям десятий розділ двадцять шостого вірша написано ось що. І знаєте, це стосується тих людей, які, як Іуда Іскаріот, близько біля Бога. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви, а є яке страшне очікування суду і палаючого вогню, що може, що може має пожерти противників. Як хто відрікся закону Мойсея, той без милосердя гине при двох або трьох свідках.
Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажав Духа благодаті. Знаєте, сьогодні, на жаль, серед християнства так сильно розповсюджене відступництво, що соромно говорити, що роблять лідери християнські по всьому світі. І ви знаєте, саме головне, вони це не один раз зробили. Вони роблять це на протязі багатьох років і продовжують проповідувати і нести своє священство для людей. Що саме страшно. І, знаєте, вони знаходяться в такому звабленні. Тому що в них є по-справжньому дари Божі. І Бог продовжує діяти через ці дари. Але е, вони думають, що якщо Бог продовжує, продовжує діяти, значить все нормально. Забуваючи дуже конкретні і категоричні слова в Нагорній проповіді. Тому що написано в Євангелії Матвія, сьомий розділ, двадцять перший вірш, і нижче: не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде в царство, до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили, тоді скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Знаєте, ось тут я завжди думав, як же так? Бог діє через них, а каже, а я вас не знаю. Справа в тому, що пояснюється все. Знаєте, Біблія – це унікальне слово, яке задає питання і саме відповідає. Тому що дуже чітко пророка Єзекіїля в Старому Завіті написано і говориться про цей стан серця Божих людей, які вміщають собі дарування духовні, Бог діє. І разом з тим вони дозволяють собі гріх.
І не судять себе за свій гріх. Дивіться, що тут написано. Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Так само, коли праведник відступить від своєї праведності і чинитиме беззаконня та всі гидоти притаманні нечестивому, то діючи так, хіба буде він жити? Ні. Усі його праведні вчинки, які він робив, не врахуються за свої злочини, які він припустився, яких він припустився, і за свої гріхи, які він пізніше скоїв. За це він помре. Виявляється, Бог діє через них. А як же ти, Господі, кажеш, що ти їх не знаєш? Гріх, в якому вони закостеніли і не збираються каятися, а оправдують його, анулює всю їхню праведність. І Господь знає праведних, неправедних він не знає. Він каже, я тебе не знав. Чому? То ти ж, як же, вони кажуть, як же ти, Господі, не знав? Ми ж діяли твоїми, твоєю силою, твоїми дарами. Все перечеркнуло ваше, ваш свідомий гріх, якому ви не збиралися каятися, а оправдуєте себе. Все перечеркнуло, я вас не знаю. Хтось може сказати, ну це ж старий завіт, в Новому завіті не так, не так. Справа в тому, що в посланні до євреїв написано, що Бог той самий, що був в Старому Завіті і в Новому Завіті. В чому він той самий? В святості своїй. Він не допустить ніякого гріха, навіть помарочки на небеса. Але, ви знаєте, це все якби такі негативні приклади, коли вже немає повернення, вже просто очікує суд Божий. Але є ще позитивні приклади точки неповернення. Це, наприклад, в праведності. І ми прочитаємо також ці приклади. Наприклад, Савл або Саул, який потім став апостолом, гнав церкву Божу, але в нього також появилося, появився момент точки неповернення до попереднього Савла. Після цього став він іншою людиною, навіть з іншим ім'ям – Павло. Після тих слів, коли він сказав Господі, Господі, що ти накажеш мені робити?
Давайте прочитаємо це місце. Дії святих апостолів, двадцять другий розділ, з шостого по десятий вірш. Але сталося, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь опівдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: Савле, Савле, чому мене переслідуєш? Я, я відповів: Хто ти, Господи? Сказав мені: Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш. А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голос, який говорив до мене, не чули. Я запитав: Господи, що мені робити? А Господь промовив до мене: Встань, іди в Дамаск, і я там, там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити. І так, коли Бог йому явився, він, знаєте, з готовністю сказав: Господі, що накажеш мені робити? Воскреслий Христос, проти якого він воював і знищував його послідовником, приговорюючи їх до ув'язнення або до смертної кари через каменування, раптом каже: Господі, що накажеш мені робити? І з цього часу почався, почалася точка неповернення. Він не зміг уже далі вернутися в попередній свій стан. Тепер почався інший процес. Народження, формування, розвитку величезного апостола, який навіть сказав: я більше потрудився, чим ті апостоли, які бачили Ісуса Христа, Христа в тілі. Я навіть більше потрудився. Ревність була така величезна. І освіта велика. І це все Господь використав. І він був найбільший апостол. І так, точка неповернення в християнстві називається ще не тільки від, від падіння від Христа, коли людина свідомо каже, проти нього діє. Але коли вона народжується згори, це теж точка неповернення. Чому? Тому що людина в цей час отримує нову природу, якої ніколи не було в неї. І ця природа, вона цю людину е, утримує від гріха. Вона не може далі жити в гріху. Вона не застрахована від падіння, вона не застрахована від помилок, вона не застрахована від гріхів, але, але вона вже не може в них перебувати, вона виходить з цього стану. Чому? Тому що точка неповернення, вона народжена згори. Це унікальний стан.
Людини, яка називається в Ісусі Христі. Тому що Божа природа, появляючись в її серці, робить безповоротний процес. Він називається вмирання для гріха. Тобто це процес вмирання для гріховних бажань. Це, це означає, це, знаєте, не один раз відбулося. Народження один раз відбулося. Але цей процес, він кожний день відбувається. Чому? Тому що ми ще живемо в своїх тілах, які хочуть грішити. Але тут, щоб актуально і щоб це, знаєте, цей процес відбувався добре, актуальні постійна молитва і постійне пильнування над тим, що ти думаєш. Взагалі, як відбуваються переміни? Зараз ми з вами прочитаємо безповоротно в нашому серці. Ми зараз прочитаємо місце, від якого текст із Біблії, Євангелія Івана, шостий розділ, п'ятдесят перший вірш, після якого євреї, які слухали його, сказали, та це взагалі безумство, як це можна слухати, що він говорить. Давайте прочитаємо. Ісус сказав, я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно, його буде їсти. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Ну, ці слова викликали величезне обурення у євреїв. Його учні, яких було більше сімдесяти, більше дванадцяти, сімдесят учнів пішли геть і сказали, ми не можемо це слухати. Що це за канібалізм? Але знаєте, в чому була їх помилка цих людей, які, які соблазнялися? Справа в тому, що вони все приймали буквально. Якщо Ісус сказав, що хто не буде їсти моє тіло, вони буквально думають, забуваючи, що той, хто це говорить, він не тільки людина, а він Бог в тілі. Що це означає? Це означає, що в його тілі, в ньому відбулося з'єднання, перепліт, пере, переплилося дуже сильно небесне і земне. І він, знаючи небесне і перебуваючи в земному, він говорив і думав не так, як всі інші. Він був один такий єдиний. Це Бог в тілі. І він говорить про одне, А воно переплітається з іншим, земне і небесне. А вони приземлені люди думають про, тільки про, про земне, тому що це їх така природа. Вони з землі взагалі були створені. Вони тільки в цій сфері земній і думають, не розуміючи, що, що він говорить не тільки це, а щось інше, щось глибше, небесне. Тому що, щоб це зрозуміти, потрібно вірою прийняти те, хто він такий, Господь з неба. І так, він поєднував в собі небесне і земне. Тобто він говорив про хліб звичайний, що той, хто їсть хліб, той має сили для життя в тілі. До, до речі, сьогодні хліб теж найголовніший в раціоні людей по всьому світі. Нема хліба, наче й не наївся, правда? Так? І от він говорить про земний хліб, а потім відразу переходить про щось інше. Він відразу переходить про віру в себе. Хто буде вірити в нього, хто буде вірити в нього, не загине, але буде, буде жити вічно. Тобто він мав на увазі ось що це, хто буде їсти його як хліб, той, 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 тобто буде вірити в нього, він буде жити вічно. І він переплітає одне з одним. Потім він говорить, що ви взагалі повинні їсти ще буквальніше, ще в тупік сильніше заводить людей. Ви повинні їсти моє тіло. Але він знову поєднує земне причастя з небесними, з небесним. Що таке небесне? Роздуми над Словом Божим. Справа в тому, що коли ми читаємо Біблію, знаєте, як потрібно читати взагалі Біблію? Потрібно читати Біблію до того моменту, коли тебе щось зацікавить в ній. А потім, коли щось зацікавить, ти зупиняйся і не женись далі, а зупинись і починай думати. І це подібно до того, що ти жуєш його. У нас чудово виходить на домашніх групах жувати Слово Господнє. Ми зупиняємося і ми роздумуємо, і ми говоримо. Знаєте, коли ми їмо земний хліб, ми його, він у нас розчиняється і стає що? Частиною тіла. Коли ми роздумаємо над Словом Божим, над тим, де нас, де ми зупинилися, де нас зацікавило, це Бог, це дія Духа Святого, це помазання. Тому що Слово Боже завжди супроводжує помазання Святого Духа. І воно зупинило, і тебе привабило щось, щось зацікавило, ти захотів подумати і глибше зрозуміти. Ти починаєш роздумувати. Ти отримуєш откровення, коли ти роздумуєш. Воно становиться потім частиною тебе.
Воно залишає слід в твоєму серці. Ти раптом розумієш, що воно так близько до твого серця і так таке любе. Ти насолоджуєшся цим словом. Ти приймаєш це, і воно стає частиною тебе. Потім Ісус ще заганяє в кутий кут, ще більше. Він каже, Євангелія Івана, шостий розділ, п'ятдесят четвертий вірш. «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня, адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій». І тут він звертає увагу і говорить про діло віри, про те, що коли ми віримо в силу Його крові, яка анулів, анулює твій гріх і робить тебе святим, ти маєш право на вічне життя. І знову ж таки, це він говорить про небесне, а земне – це причастя. Ми говоримо про хліб і вино, а потім після молитви ми говоримо, що це тіло і кров. І так, Господь переплітав земне і небесне, говорячи про земне, вказуючи на небесне, щоб людям було зрозуміло. Але це можливо зрозуміти, коли откриває тобі Святий Дух. Ви знаєте, є ще одна точка неповернення. Вона знаходиться в світоустрої. Справа в тому, що коли люди згрішили, почався неповоротний процес. Справа в тому, що після цього пішов процес іншого буття. І в пророка Ісаї написано, і в Откровенні написано, що вже є нова земля і нове небо. Виявляється, що після спасіння, після того, як Господь нас спасає і викупає, і, і, і дає нам право на вічне життя, люди не повертаються в той самий Едемський сад, який вони втратили. Тому що почався інший процес, інший світоустрій. І є вже нове небо, і є вже нова земля, де, написано, обітає правда. І це все буде відповідно до того, до того стан наш, відповідно до нового стану, якого ще не було, відповідно до воскреслого тіла Ісуса Христа буде вже стан нових спасенних людей. І так ми читаємо про це. Це Филип'янам, Третій розділ, двадцятий вірш. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. І там уже буде нове місце для життя. Написано в книгі Об'явлення, двадцять перший розділ, з першого вірша. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми. Він поселиться з ними, і вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, їхній Бог. Який ми можемо зробити висновок? Розіп'ятий Христос – це точка неповернення для всіх людей. Тільки для одних це підхоплення на небеса і життя там, а для інших падіння озеро огняне. І все залежить від того, чи є в тебе віра, чи ти її відкидаєш. І починається процес неповернення. Хай же Господь нас благословить, щоб ми приймали спасіння, яке нам пропонує Господь. І це вже стосується абсолютно всіх людей, які живуть на світі. Тому що проголошення цієї Євангелія буде кожній людині. І ніхто не зможе сказати, я не чув, і я не знав, і я не хочу про це чути, я, верніше, я ніколи про це не знав. Це проголошується сьогодні. І у людей є вибір, що робити з ним, або прийняти його, і почнеться відродження, або відкинуть його, і почнеться прокляття. Хай же Господь нас благословить робити завжди правильний вибір. Амінь. Давайте помолимося. Господі, ми славимо ім'я Твоє святе, наш Господь і наш Бог святий, благословенний на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою Божу благодать, за Твою милість, наш вічний Цар і Бог святий. І ми молимо до Тебе, наш вічний Бог святий. Хай же, Господі Боже святий, буде в наших серцях, Боже святий, Віра, яку сьогодні, яка сьогодні проповідується по всьому світі, наш вічний Бог святий. Авва Отче, тому хто сьогодні ще не прийняв спасіння, він може прийняти його, сказавши: Господі, війди в моє серце, будь моїм Спасителем, я приймаю тебе, я вірю, що ти пролив кров свою за мої гріхи, щоб я мав життя вічне. Господи, ти дав таку благодать для людини, що сказав, що від слов своїх людина оправдається, і від слів своїх вона засудиться. Тобі ж хай буде слава вічна, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.